Постраждалих немає у вас, поранених людей, слава Богу. немає. Тільки курочки, так? Да? Курочки 36 курей ми вже роздаємо сусідам. Там обстеження ви дзвоните на оцей телефон, гаряча лінія корабельної райради. Вон воронка. Да. От mm -hmm. Між цим домом і тут якраз воронка. Ну, я вже трошки підзамла, бо і собака, і мишу. А я завжди знала, думала, що тут безпечніше і завжди тут ховаюся. Буває, прийду тут, і людина сказала, що якби був хтось тут, а посікло б все б на світі. І... Ой, страхіття, звісно. А дала тримаємося, що ж ти зробиш. Добре, що всі. Не поранені, нічого. А тут же внук ночувався. В тій кімнаті, так? Да? Так. Да. Ось, його, яка дирамаха. Як його Господь спас. Як його Господь спас. Просто баха, оно все посипалось і все уже. Ні прильот, нічого не слушав. Только все вкус. Я все. слышала, аж прильот. Пішла тут пиляки повні, я думала, що горемо. Ти що то не треба було. Я внук ночевал, но его там на коленке, подряпинка там на лобе. Да уж, Не, Не-не-не. Раз, два, Я вышел во двор, потому что у меня коты, тут я их утром рано кормлю. Я только зашла в дом и слышу, что все посыпалось. Ну, ведро валялось вот так, все тут вот так. Кот мой прибежал, он спрятался. Вы